В цю п'ятницю Трамп зустрічається з Зеленським. Західні засоби масової інформації пишуть, що це дуже важлива зустріч, бо на ній, можливо, виясниться, на чиїй стороні знаходиться Трамп. Європа і Україна ставить конкретне, так мовити, питання до Трампа. Ви повністю переходите на нашу сторону, чи збираєтесь далі робити з себе вигляд посередника, ще й не дуже вдалого посередника? На Росії треба виключно давити і будь-яким чином сприяти тому, щоб у Росії було все менше і менше грошей. Подивимось, що відповість Трамп. І найголовніше питання, крім цього, буде, звичайно, питання томагавків. Про це говорить сам Трамп, що вони будуть в п'ятницю обговорювати, дадуть чи не дадуть нам ці томагавки. Платформи вже є, з яких можна запускати, але Росія сприймає це як ледве не як оголошення ядерної війни.